Не знаю, як там на рахунок того, що все те, що червоне, спортивне, але на 100% можу запевнити вас в тому, що незалежно від кольору, будь-який навантажувач HARD 2000 повністю робочий. Бо ми контролюємо якість від самого початку його виготовлення до передачі клієнту. Наразі ви бачите завершальне тестування на гідростенді. Перевіряється плавність роботи, цілісність гідросистеми, а саме головне – симетричність підйому сторін стріли. Купуючи наш навантажувач, ви можете бути впевнені в тому, що він працюватиме без перекосів. Висота підйому у харда під ковшом для МТЗ-82 становить 4,60. Завантажує будь-який зерновоз. Товщина металу стріли 5 мм. Всі 4 гідроциліндра з діаметром штоків у 50 мм. Стійки встановлюються максимально близько до кабіни, а стріла має крен, що створює зручні умови для завантаження зерновозів та дає можливість правильно розподіляти вагу на трактор. Для більшої монолітності конструкції постачається разом з тягами до заднього моста. Підходить для тракторів МТЗ та ЮМЗ. Хто бажає замовити, контакти на екрані. Питання можете залишати в коментарях. Дякую за увагу.